Друзі, мої вітання, ви на ютуб-каналі «Відверто». Власне, будемо говорити про певні зміни, можливо, потенційні зміни в нашому державному бюджеті, адже місяць ще першого цього року, дві тисячі двадцять шостого року, перший місяць не закінчився, але вже є якісь такі поступають тривожні, як на мене, сигнали про те, що ну, варто, мабуть, нам вже шукати десь гроші, зокрема на фінансування Міністерства оборони. Щоправда, соціальні видатки, як на мене, навіть непогано у нас, мабуть, сплановані, адже з першого лютого певні зміни будуть чекати певні верстви нашого населення. Про що я говорю? Давайте більш детальніше будемо говорити з народним депутатом України. Це фракція «Слуга народу», заступник голови Комітету Верховної Ради України з питань прав людини, деокупації та реінтеграції тимчасово окупованих територій України, національних меншин і міжнаціональних відносин. Руслан Горбенко. Пане Руслане, я вас вітаю і дуже вам дякую за те, що прийняли наше запрошення.
Да, вітаю. Дуже приємно за запрошення.
Розпочнемо, власне, з тієї заяви, яка, як на мене, стала от доволі тривожним сигналом, що січень місяць ще не закінчився, дві тисячі двадцять шостий рік тільки розпочався, а міністр оборони при своєму вступі на посаду, пан Федоров, вже сказав, що на балансі Міноборони мінус триста мільярдів. Тут я процитую, що бюджет Міноборони втратить триста мільярдів гривень, потрібні аудит фінансів для відповіді на виплати військовим. Міністерство оборони потрапляє до моїх рук з мінус триста мільярдів, два мільйони українців, які перебувають у розшуку, двісті тисяч у С З Ч. Тому нам потрібно зробити нашу домашню роботу з тих проблем, які є на сьогодні, для того, щоб можна було рухатись далі. Зараз у парламенті обговорюється цей момент, чи будуть якісь зміни до бюджету, чи варто вже, на мене, знаю, бити на сполох і шукати ці гроші?
Ну, ви знаєте, така склалася цікава ситуація, що е, четвертий рік війни закінчиться, а у нас ще не виконане домашнє завдання. Да, і новий міністр оборони повинен ці Авгієві стайні роз, розгрібати в режимі онлайн двадцять чотири на сім. Да. Що стосується ситуації по грошам, то, в принципі, у нас додатково бюджет двадцять двадцять п'ять на потреби Міноборони ми отримали кредит у розмірі шість мільярдів євро. Це було у жовтні двадцять п'ятого року, і якраз ми завдяки цьому кредиту збільшили фінансування Міністерства оборони України і повністю всього сектора безпеки України. Тому, але бюджет подавався раніше, на двадцять шостий рік, і показники по бюджету двадцять п'ятого року на майбутній бюджет двадцять шостого року не були якраз включена ця сума, цей кредит на потреби Міноборони. Тому дійсно ці грошей зараз, ну, умовно, у нас дира в розмірі як мінімум триста мільярдів. То тут якраз великі ризики, що не тільки триста мільйонів, яких яка різниця з бюджетом двадцять п'ятого року є, а буде різниця і в потребах ще більше, тому що джерела надходжень, вони дуже сильно страждають внаслідок збройної агресії та обстрілу та холодної зими.
Угу.
Тому я думаю, що, по-перше, вже ведуться перемовини з нашими партнерами щодо фінансування сектора безпеки завдяки е, таким кредитів або е, там, такої грошової допомоги. Да. І тільки завдяки нашим партнерам ми зможемо витягнути бюджет двадцять двадцять шість е, в плані забезпечення сектора безпеки. Да. Що стосується С З Ч, то у нас відкрито понад триста тисяч впроваджень. Генеральна прокуратура якраз доповідала, займається Державне бюро розслідування цими розслідуваннями. Приблизно, умовно, сто тисяч вже хлопців повернулися. І баланс от таких от СЗЧшників, я теж під, підтверджую слова міністра оборони, він залишається. Тобто, умовно, у нас як повернення С З Ч, так і уход в С З Ч, в принципі, зараз, ну, так, можливо, так некоректно казати, але, ну, дійсно так воно є по цифрам, якщо зрівняти, то він збалансований. І у нас зараз збільшується військо завдяки нашим, якраз світло дали, да, у нас збільшується військо зараз завдяки політики рекрутингу іноземних легіонерів. Да, і тут, в принципі, я бачу, що в багатьох бригадах вже з'являються англомовні роти, і хлопці показують, ну, дуже непогані результати. Тобто вчаться, і це завдяки тому і політичній волі країн-партнерів, що зараз світ вже не повернеться на двадцять третє лютого двадцять другого року, і всі розуміють, що безпека їх країн залежить зараз тільки від керівництва країн наших партнерів. Да, і вона в їх руках. І в тому числі це дає можливість нам працювати в, в плані рекрутингу і заохочувати іноземних військових, щоб вони, по-перше, навчалися, отримали досвід, допомагали українському війську і потім передавали цей досвід вже європейським арміям, які зараз ми бачимо, теж будуть створювати вже, я, я так розумію, там окремо від НАТО європейські збройні сили.
Угу. Так, пане Руслане, хочу дещо уточнити, ви багато чого зазначили. Повертаючись до фінансування е, якраз нашої армії. Колишній міністр оборони пан Шмигаль, чи він звітував про те, що на балансі Міноборони мінус триста мільярдів мається на увазі? Чи, наскільки я пам'ятаю, в грудні чи в листопаді минулого року парламент якраз і ухвалив відповідну законодавчу ініціативу, що міністр при звільненні тепер має звітувати про стан свого відомства.
Це дуже доречний був законопроект, і, в принципі, давайте так, коли людина йде на посаду, вона бере на себе, ну, дуже великий обсяг повноважень і прав. Тому також і Верховна Рада, і народ України, він потребує якраз заслуховувати такі звіти, якщо ця людина самостійно подає у відставку або звільняється по деяким там причинам, там антикорупційним або деяким іншим. Да, тому то, що стосується звітів, це зараз обов'язково. І ті люди, які там мріють про якісь посади, вони повинні розуміти, що е, вони мають звітувати про свою роботу, е, і звітувати не тільки коли уходять, а взагалі е, раз на півроку. І є такі, зараз обговорюються пропозиції щодо, е, ми якраз коли перезавантажували антикорупційні органи, то запровадили е, проходження е, поліграфа раз на два роки. Да, тому такі пропозиції зараз обговорюються, що е, всі інституції у державі, всі перші керівники, а також законодавці, тобто це народні депутати, повинні будуть проходити цей поліграф раз на два роки, щоб очистити цю владу і щоб вже десяте, десяте скликання Верховної точно не було таким іспанським соромом, коли п'ятнадцять відсотків мають підозри. Да, що стосується вашої, е, да, да, по, по, по цифрам, да, тепер по цифрам.
Гаразд, все одно уточню. Да, да, пане Шмигаля.
Нема дирки зараз триста мільярдів, це якраз недостатньо триста мільярдів для фінансування на четвертий квартал. Якщо взяти по цифрам, то Міноборони отримала на перше січня перехідні залишки це сто мільярдів. Да, і цифра, тому, ну, коли пан Федоров каже, що недостатньо по фінансуванню триста мільярдів, бачить, скільки закладено в бюджеті двадцять шостого року, і вже каже, що е, на четвертий квартал не буде хватати цих грошей. Е, я сказав, як з'явилися ці гроші у двадцять п'ятому році, і я думаю, що е, наші урядовці вже ведуть перемовини з нашими партнерами. Ви знаєте, ми отримали дев'яносто мільярдів євро кредиту на два роки, і шістдесят мільярдів буде направлено на закупівлю зброї, а тридцять мільярдів якраз буде перенаправлено до бюджету. По яким програмам, я думаю, якраз наші урядовці обговорюють з нашими партнерами з Євросоюзу.
Угу. Пане Руслане, тоді уточню щодо е, рекрутингу іноземців. Наскільки я правильно зрозуміла вас, ви говорите про те, що зараз стає іноземців в нашому війську значно більше, якщо я правильно зрозуміла. Але тут, знаєте, такий момент, буквально пару тижнів тому е, писала інтерв'ю з колишнім командиром третього іноземного легіону, і він якраз сказав, що після того, як наші три легіони іноземних були розформовані, то якраз рекрутинг іноземців суттєво впав, бо у іноземців от певні сумніви закралися і все менше охоче з'являється долучатися до українського війська, бо тепер вони не розуміють цей алгоритм, до кого вони йдуть.
Дивіться, ну, давайте так дуже голосно звучить легіон. Я коли є позивний Халк, це командир польського легіону, і коли я спитав, а скільки ж у вас людей, да, він дав відповідь, що ну, там, більше ста. Да. І е, керування і підпорядкування цих іноземних легіонів, вони визивали дуже багато питань. Зараз е, іноземці, вони е, повністю е, входять в структуру наших військ, наших бригад, батальйонів, рот та взводів. І е, тут для, для, для чого це робиться? Для того, щоб ну, дійсно не було непорозумінь серед військових щодо виконання яких завдань. І дуже важливо, коли українські хлопці разом з іноземцями пліч-опліч виконують бойові завдання. І дуже, це теж дуже важливо, що наші якраз військові передають досвід. І тільки таким чином, коли вони інтегровані в структуру Збройних сил, бригад, армійських корпусів, там, полків, батальйонів, це, ці військові, да, і вони якраз є єдиноначалія, да, то тут, я думаю, що ефективність таких підрозділів, вона набагато краще, ніж ну, то, що ми, то, то, що ви брали інтерв'ю, і там було якесь, там нема рекрутингу, тому що ми зараз окремі легіони ці вже не розвиваємо, а іменно інтегруємо ці легіони в структуру наших Збройних сил.
Ну, тобто рекрутинг іноземців у нас, в принципі, зараз продовжується.
І тут ще важливо, продовжується до двадцять п'ятого року пану Буданову, да, то зараз якраз вони підпорядковані нашим Збройним силам України, главкому пану Сирському.
Угу.
Угу, угу. Гаразд, якщо вже розпочали тему армії, то тут продовжу таку законодавчу ініціативу, яку Верховна Рада підтримала. Розширюють повноваження селищних Т Ц К та С П. Верховна Рада підтримала законопроект і рекомендує його прийняти за основу. Тепер селищні Т Ц К зможуть повноцінно вести військовий облік, працювати з єдиним державним реєстром призовників та виконувати більше функцій під час мобілізації. Пане Руслане, чи не створює це от розширення повноважень селищних Т Ц К? Для початку я хотіла б ще поцікавитись, чи я, чесно кажучи, до сьогоднішнього дня не чула про селищні Т Ц К. Мені здавалося, у нас немає такої якоїсь градації, в принципі, Т Ц К. А, і от, власне, розширення їх повноважень не створює ніякого там, скажімо так, ризику зловживань і от більшого загострення цієї ситуації, яка і зараз у нас існує між суспільством та представниками Т Ц К.
Ну, давайте так відверто, це сильна мобілізація там не допоможе, але коли з обласних Т Ц К спускаються цифри і план щодо мобілізації на районні Т Ц К, то в, в принципі такі ж цифри, ті самі цифри будуть спускатися е, до селищних Т Ц К. І тут уже, я думаю, там вони у громадах будуть умовно там вирішувати, да, там, хто піде, там, Петро чи Василь, е, або жребій кидати, от, умовно, а змогли заохотити. Але якраз дуже важливо, що якраз громади долучаються, і тут первинна така допомога, і психологічна допомога, і фінансова допомога, вона може якраз і військові і можуть потребувати перед мобілізацією, тому що треба там дуже багато речей, ну, більш якісних, ніж видають, да, їх купити. І тут громада, це коли там ви йдете там від громади там воювати і там